Усім привіт! Ви на каналі Valentyn's Time. Ми сьогодні будемо кататись на велосипеді. Я вже на велосипеді. Я спеціально так зробив, щоб ви побачили не мене. Ладно, я не буду в камеру заглядати. Мені треба дивитись на дорогу, а не в камеру. Їдемо, їдемо, їдемо. Юра! Юра! Знов привіт, та. І знов папа. Ну і що ж? Оленка, ти сама їздиш? Давай їдемо. Hello! А ну скажи ще раз. My name. Яке твоє my name? Юра.
My name is Юра.
О!
Валентин, не примушуй мене казати англійську.
А я my name is Валентин. Ну що ж, я напевно буду вже з вами прощатись, чуть-чуть поговорили. Переходьте на мій канал TikTok. Скачуйте TikTok, мій канал Валентин Шап. Ну, ссылку я вам напевно не поставлю. Так що давайте. Валентин Шап. Мій нік в TikTok. Усім па-па. Підписуйтесь на канал Валентин Тайм. Усім привіт. І па-па. Юра, скажи всім па-па.
Всім па-па!
А ще що?
Goodbye.
Підписуйтесь на канал, так?
Так.
Ну, усім па-па.